Ми дуже раді, що сьогодні є ще одна можливість зробити ще один крок в розвитку екосистеми проєктів UNBROKEN. Тобто це багато проєктів, які пов'язані між собою єдиною метою допомагати людям, які постраждали від війни. І ви знаєте, що в квітні відкрився вже реабілітаційний центр, 7 поверхів, сучасних, якісних, доступні вже для лікування і постійно заповнені пацієнтами. Однак війна показала, що, на жаль, не тільки дорослі, але й діти стають нашими пацієнтами. Якраз дитячої реабілітації не вистачає у Львові. І на базі лікарні Святого Миколая та що на Орлика вже відремонтовано 1000 квадратних метрів для цього відділення, і ми збираємо гроші на обладнання. Всього потрібно 35 мільйонів, вже майже 20% ми зібрали. І особливо радіємо сьогодні той можливості, вітаємо Челентано з ювілеєм і дякуємо Челентано за те, що попри своє святкування вони хочуть подарувати, власне, докластися до цього збору і скерувати кошти, які вони зберуть під час свого святкування, на цей збір. Це дуже соціально відповідальна позиція. Ми дуже вітаємо Челентано, бажаємо, щоб ще багато-багато разів вони святкували у Львові свої ювілеї.
2 серпня 1998 року у Львові було відкрито перший ресторан «Pizza Celentano». Наразі в Україні працює більше 50 ресторанів. Їх було ще більше. Цифра зараз не точна зі зрозумілих причин, тому що в нас є ресторани в таких містах, як Дружківка, Слов'янськ, Краматорськ, які працюють, ну, навіть не так, як ми, а працюють, коли реально є змога працювати, коли є змога. Вони просто іноді виходять вмикати плити для того, щоб погодувати військових, бо їх там дуже багато. І 25 років ми хотіли зробити щось таке, щоб, ну, святкувати ми зараз не можемо, ми хотіли зробити якусь подію для львів'ян. І в мене просто є такий образ, який пов'язаний дуже зі Львовом, це львівський трамвай. І ми вирішили зробити екскурсійний маршрут львівського трамваю і тим самим покликати людей прийти з сім'ями, трохи розвіятися і таким чином, заплативши за квиток, задонатити на хорошу справу. І просто потрапила в полі зору UNBROKEN, це у Львові, це також про Львів, Челентано зі Львова. І такі компанії, не компанії, перепрошую, такі колаборації мають відбуватися постійно.
Бачила інформацію, що на пасажирів ще чекають смачні частунки.
Так, власне, ну куди ж? Челентано передусім це піца, тому ми всіх, хто потрапить до нас в екскурсійний трамвай, будемо частувати піцею. Я хочу висловити подяку Львівській міській раді і, перш за все, Львівелектротрансу, до яких я перших прийшов з цією ідеєю. І вони сказали: так, звичайно, давайте робити.
Мгм. Тобто пасажир має купити такий квиточок, він буде коштувати.
Фактично, в нас буде якась мінімальна ціна за донат. Вони донатять, показують, що вони це зробили, отримують квиток і чекають екскурсійного трамвая. На площі Ринок біля фонтану Нептуна буде розміщена смачна зупинка, де люди можуть здійснити свій донат, отримати квиток і у визначений час на площу Ринок 19 на нашу зупинку прибуде екскурсійний трамвай.
Коли до нас звернулася мережа піцерій Челентано з такою ініціативою, з благодійним таким заходом, ми дуже швидко знайшли спільну мову, враховуючи те, що в нас є найкулінарніший трамвайний вагон, це Т4СУ. Називали його не лише львів'яни, але й водії наші «Пампушок». Чому його так називали? Тому що це перший трамвайний вагон, який мав опалення підведене до кожного сидіння. Він був тепленький, він був такий кругленький, і оскільки львів'яни взимку, ну що є кругленьке, тепленьке і найсмачніше? Це пампушок. Мабуть, так само, як кругленька піца, тепленька, дуже смакує. Це все якось склалося в один великий гарний проект, який я закликаю львів'ян подивитися, спробувати скуштувати і зробити хорошу справу. Направду, маємо такий час, що маємо допомагати один одному, а допомагати в задоволення, так, не лише від самої допомоги, це також велика справа. Ну і також я не буду казати, чому він пампушок і де саме ті вентиляційні отвори. Я маю надію, що львів'янам стане самим цікаво подивитися і послухати історію міста, історію трамваю, історію піци Челентано, яка також є, я впевнена, доволі цікавою.